Кришу. Всім здоров. Керхер. Вот така криша. Де не можна почистити керхером. Болгарочку, насадочку. І так чистим. Це до, а там після. Такий у нас керхер. Ще ми там не чистили, от почали звідти тільки чистити керхером. Там ще теж не чистили. Це більш сторона грязна. Там трошечки менше. Помахай! Скажи здорово!
Екстрим лестница.
Там екстрим лестница.
п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят чи виживе. Ну, під пивком. Під пивком вона ціла. Десь сто п'ятдесят квадратів. Ще почистити і покрасити. Потім комини обробити. Ось така у нас робота. Підписуйтеся, ставте лайки. Зробимо. Ще зніму, покажу.